З 1 березня для українців починають діяти нові тарифи на електроенергію. Вартість комунальної послуги підвищили на 25%. Але це не останній сюрприз від влади для людей. Більше розповість Ірина Шевчук.
Дворічний графік підвищення тарифів на електроенергію для населення Національна комісія регулювання електроенергетики України затвердила ще в лютому 2015 року. Постанова передбачає підняття вартості у 5 етапів.
Це третій етап підвищення тарифів. Відповідно, в середньому тарифи будуть підвищені на 25%. Наступне це буде з 1 вересня 2016 року. Тобто раз в півроку нас чекає, так скажемо, підвищення тарифів.
Згідно з документом, тарифи для населення встановлюються такі. Для власників будинків, обладнаних кухонними плитами, незалежно від місця проживання, тариф становитиме 57 копійок за перші 100 кВт. Наступні обійдуться у 99 копійок. Мешканці будинків типу ОСББ платитимуть за спожиту електроенергію 99 копійок, незалежно від обсягів споживання. Схожі умови для багатодітних прийомних сімей та дитячих будинків. Вони платитимуть за електроенергію 57 копійок, незалежно від обсягів споживання. Для українців, чиї будинки обладнані електроопалювальними установками, тариф становить 57 копійок за перші 3600 кВт. Далі вартість буде 1 гривня 57 копійок. Такі тарифи для українців будуть дійсні до 31 серпня цього року.
Підняття тарифів на пільги, на пільгову категорію населення ніяк не впливає.
Буковинці ж розповідають, доведеться і далі економити на електроенергії. Попри те, що і так уже затягнули паски, далі нікуди.
Оце в мене одна надія, що я працюю у школі на кухні, що можливо поїсти і щось взяти додому, готову їду. А так то капець, що я не знаю, як ці другі люди.
Вообще, я вам хочу сказать, это просто варварство по отношению к населению. С каких мы можем платить, с какой пенсии, с какой зарплаты? Что делать пожилым людям?
З нашими пенсіями, з нашими заробітками підвищувати це сосати кров з людей останню.
Дворічний графік підвищення тарифів на електроенергію завершиться у березні наступного року. До цього часу споживачів розділять на дві групи з об'ємом споживання до 100 кВт на місяць та понад 100 кВт на місяць. Для першої групи вартість компослуги становитиме 90 копійок, для другої – гривня 68. Ірина Шевчук, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.